Доброго дня, дорогоцінні! І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему, хто створив пекло. Адже много людей говорять: ось Бог, він люблячий, але він створив пекло, і люди йдуть до пекла. Але хто його насамперед створив? Адже пекло не було створене Богом для того, щоб покарати людину. Пекло було створене Богом для того, щоб покарати безбожних ангелів, які пали разом з сатаною з небес. І пекло було створене для того, щоб заховати в цьому, поховати в цьому пеклі перший світ, який настільки розвратився, що люди там соєдинялися з духовним світом та дуже багато різних не дуже добрих речей відбувалося у цьому світі. І Господь наслав потоп та закрив цей перший світ потопом. І в той момент з'явилося пекло. Отже, пекло не було створене для людини та не було створене Богом. Пекло створила людина тим, що не пренебрегла Богом та Його словом та Його вченням. Якщо у вас немає церкви, немає священиків, які моляться за вас та проповідують, приєднуйтесь до нас, до наших каналів місії Слово Божє Салтаненко та переходьте на наш телеграм-канал, який також ви можете знайти за написом Салтаненко. З миром Божим, дорогоцінні! Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. Амінь.